Всіма кістками моїми, всім серцем моїм приношу я Тобі службу, схиляючись головою душі моєї до землі. О, всеславний Боже, Ти живеш у невимовному мовчанні, Ти побудував на землі скинію любові, місце спокою для волі Твоєї, храм із плоті, влаштований з святого єлею, який перевершує всяку святиню. Ти наповнив його Твоїми святинями, щоб здійснювалось у ньому служіння всіх. Поклоніння вічним іпостасям Трійці Твоєї встановив Ти в ньому і відкрив світам, які створив по благодаті Твоїй, невимовну таємницю і силу, яку не можуть відчути чи пізнати почуття творінь Твоїх, котрі прийшли в буття. Єства ангельські в мовчанні і подиві перед хмариною цієї вічної таємниці і потоку слави, бо в мовчанні поклоняється їй всемисляче, освячуючись і стаючи гідними Тебе. Амінь.